Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо алгоритм дій для актуалізації даних пацієнта в електронній системі охорони здоров'я. Для цього нам потрібен eHealth модуль SimplexMed. Перш за все, знаходимо пацієнта в електронній системі охорони здоров'я за такими даними: це прізвище, ім'я та дата народження. В тому випадку, якщо пацієнт зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, ми його знайдемо. Переходимо на вкладку пацієнта та переконуємось, що в пацієнта наявний доступ до телефону, який вказаний в методах аутентифікації. В тому випадку, якщо в пацієнта немає доступу до даного номера телефону, на жаль, ми нічого зробити не можемо. Даного пацієнта необхідно відправити на сайт Національної служби охорони здоров'я для того, щоб він зміг змінити там номер телефону. Якщо ж в пацієнта наявний доступ до цього номера телефону, ми зможемо актуалізувати дані пацієнта самостійно. Переходимо на вкладку «Редагувати дані пацієнта». На цій вкладці нам потрібно внести всі актуальні дані пацієнта на даний момент. В тому випадку, якщо була зміна прізвища, ім'я або інших даних у пацієнта, ми вказуємо актуальні дані на даний момент. Кодове слово, яке ми запитуємо у пацієнта. Та вказуємо всі обов'язкові поля, заповнюємо, які нам необхідно. Обов'язково додаємо документи. Відповідно до того, який документ наявний в пацієнта, за таким документом його і актуалізуємо. Вводимо мобільний номер телефону. Вказуємо адресу реєстрації пацієнта. В тому випадку, якщо фактична адреса співпадає з адресою реєстрації, можемо виставити дану кнопку. В такому випадку всі дані будуть перенесені. Обов'язково вказуємо контактні дані особи для екстреного зв'язку.
Після чого натискаємо «Готово». Після того, як ми перейшли на наступну вкладку, пацієнт отримує смс-повідомлення з тим, що він згоден на редагування своїх особистих даних. Натискаємо на «Підтвердити запит на пацієнта» та вводимо код з смс-повідомлення. Після того, як пацієнт підтвердив свою згоду на редагування даних, ми зможемо підписати запит на даного пацієнта. Якщо ж ми це не підпишемо, дані не будуть змінені. Дані пацієнта актуалізовано. Дякую за увагу.